Сказ – це небезпечна хвороба як для тварин, так і для людей. Випадків зазвичай мало, але вони є. Лише з початку поточного року на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили одинадцять випадків сказу тварин. Про небезпеку інфекції та профілактику захворювання йшлося під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Що ж таке сказ? Це інфекційна нейротропна вірусна хвороба, яка має гостре протікання. Захворіти можуть як тварини, так і люди.
В цілому в світі випадки сказу зареєстровано більше як в ста п'ятдесяти країнах. Щорічно від сказу помирає більше п'ятдесяти тисяч людей і більше мільйона тварин. У нас в двадцять першому, в двадцятому році випадки сказу не реєструвались, а вже в двадцять другому році зареєстровано два випадки сказу. Це в Харківській та один випадок у Житомирській області у тимчасово переміщеної осіб, особи з Запорізької області.
На Дніпропетровщині востаннє випадки сказу серед людей реєстрували у дві тисячі сімнадцятому році, але регулярно виявляють інфікованих тварин як домашніх, так і диких. В області протягом минулого року лабораторно підтвердили двадцять два випадки. У дві тисячі двадцять третьому маємо вже одинадцять. Поширення хвороби відбувається через диких тварин.
В основному це у нас руда лисиця. Реєструються випадки також у вовків і інших диких тварин, диких м'ясоїдних тварин. Дикі тварини нападають на свійських, велика рогата, мілка рогата, свині хворіють на сказ.
Уникнути масового поширення сказу допомагають профілактичні заходи. В області працюють спеціальні служби зооконтролю. Вони відловлюють безпритульних тварин, стерилізують, щеплять від сказу і відпускають. Тому хвостаті зі спеціальною капсулою у вусі небезпеки не несуть.
Щеплення проводять щорічно. Тому всі власники тварин повинні це пам'ятати і мати насторогу, щоб не, не розповсюджувати інфекцію. Інкубаційний період – це від моменту попадання вірусу в організм людини і до розвитку клініч-, клінічної картини. Він може бути від місяця до трьох місяців і більше. У нас були випадки, коли інкубаційний період складав шість місяців.
Втім, наголошує фахівчиня, кожен особисто повинен дбати про власну безпеку. Треба обов'язково раз на рік робити своїм улюбленцям щеплення, а ще уникати контакту домашніх тварин із вуличними. Обов'язково слідкувати за їхньою поведінкою. Якщо помітили агресивність, неадекватну реакцію на світло, воду чи рух, потрібно негайно телефонувати до ветеринарної служби. А якщо вас вкусила тварина, необхідно ретельно промити рану водою не менше п'ятнадцяти хвилин. Далі обробити спиртом та йодом. Після одразу звернутися до найближчого медзакладу. Там призначать курс лікувально-профілактичної імунізації.